От і маєш. Варто було вилізти з шляхопроводу, прийшло повідомлення. Виявляється, поки ми там лазили, зверху пройшов викид, і шлях на затон тепер перекритий. Однак я все ще маю декілька завдань на ліквідацію бандитів та мутантів. Саме тут, на околицях Прип'яті. Тож чому б не виконати їх, якщо вже все одно тут. А вже потім повернуся до Юпітеру і звідти рушу на затон іншим шляхом. Варіантів не те, щоб залишилося багато, тож... Хоча от по ПДА бачив, що тут дві групи сталкерів. Нейтрали прямо поруч та в віддалені найманці. От до останніх я б завітав перед поверненням. По старій пам'яті, можливо, вдасться отримати якусь інформацію по групі стрільця. Адже найманці доволі часто в курсі всіх подій в зоні. Якщо і не беруть участі в чомусь, то є висока ймовірність, що про те щось все ж знають. Насправді ми, найманці, не лише для піди-вбий, але й для збору інформації. Той же Аслан часто нею торгує. І документи шукаємо, і людей, і артефакти рідкісні, та багато чого. Хоча про ми це я швидше за звичкою. Після попередньої погоні за стрільцем відійшов від таких справ. Все більше з науковцями тісніші відносини будував. Так, щось я відволікся. Зараз йдемо на північний схід. Десь там за висоткою мають бути бандити. Почнемо ліквідацію з них. Потім зробимо невеликий гак через центр і вийдемо до другого завдання. Дивно тільки, що майже в одній точці і пеленг на ПДА бандитів, і мутантів останній раз там бачили. Хочу зараз спробувати піднятися на дах цієї будівлі. Скинути звідки декілька гранат буде куди як простіше, аніж йти в лобову атаку. Та ви ще хто такі? Найманці чи що?
Ух ти ж потороч. K.I.T молодець, підстрахувала та підстрелила того зухвальця. Але я все ще не розумію, хто це такі. Ніколи до цього подібні нашивки не бачив. Знову нове угрупування. І треба ж було на них нарватися. О, песик на нього накинувся, то я добре. Маю час підлікуватися. Отже, різкий броненосець який. Ледь пробив його захист. Біг він до мене чи що. Нашуміли ми тут добре. Тепер вже не вийде спокійно підійти до бандитів. Після такої канонади під боком навряд вони будуть сидіти спокійно. Ну, звісно, якщо не від наглухо відбиті. Збираю все корисне і ходімо далі. Тепер хоч знаю, що до найманців піду. Є вірогідність там поторгувати. А отже й хабар збирати можна. Ходімо спробуємо піднятись таки на дах. Сподіваюся, вихід туди є. Ага, дзузька, а не вихід. Хіба що ось сюди спробувати. Але навряд звідси буде щось видно. Ну, так і є. Вони за будівлею, а отже доведеться підходити ближче.
Ну от про це я й говорив, почули бізнає звідки. Не вийде застати їх зненацька. Ну що ж, працюємо в штурмовому режимі. Зліва? А ви ще хто і що вам треба? Моноліт. От вас тільки тут і бракувало. Для повного щастя. Та ж доведеться вибивати і їх. Бо ж не дадуть обібрати здобич з бандитів, а з самої винагороди ситий не будеш. З даху він стріляє чи що. Геть не бачу через кущі. А він любісінько через них стріляє. Ага, таки на даху сидів. Треба поповнити магазини, поки хоч якась пауза в перестрільці. Готово, що там по ситуації?
Сидять в засідці. Ну тоді тримайте подаруночок. Шкода лише, що лише одна граната лишилася. Зомбований в екзоскелеті. От тільки їх не вистачало. Торпеду тобі в сраку, ти ще що там таке? Оце прилетіло так прилетіло. Мінус пластина, броню та шолом подерло. Добре хоч вижив. Потрібно відійти. Зрозуміло, звідси я їх точно не побачив. Доведеться дуже сильно ризикувати. Потрібно обшукати тіло того монолітівця, що ззаду прийшов. Раптом в нього гранати будуть. О, щастить. Зараз влаштую веселощі тим слідунам. Стоп, а бандитів то я перебив хоч? Ага, зачистив, чудово. На одну проблему менше. Що ж, ходімо пробувати відстріляти по ним з-під стволу. Сподіваюся, їм так само весело, як мені було. Ну, або що хоч дістану кількох. Так я і думав, бачать мене. Не вийде облутати тіла зараз. Ну, що робити, біжу. Сподіваюся, той гранатометник кудись відвернувся. Бо наступний вибух, навіть якщо поруч, вже не витримаю.
Ну, тримай!
А що ж вас тут так багато?
Покажися, опудало!
І він тут куди ж без цього.
Усе, ти труп! Прикрию! Носа не висуне! Прикрий мене! Ну посміхнися давай, боягузе!
Нормально. Вони засіли та сидять на точці, відстрілюючись з усіх боків, а боягуз тут я. Спробую наближче підійти. Ну, звісно, сюди підходити не хочуть. Отже що? Правильно, на дах якомога хутчіше, доки не оточили.
Прикрий мене! Ти труп, хлопче! Паскуда! Ти труп, хлопче! Прикрий мене!
Та скільки ж вас тут є? Як тарганів з-під кожного ящика лізуть. О, дострілявся навіжений. А це зомбовані були. Тепер точно можна сказати, що вони й монолітівці не вороги. Хоч би не союзниками виявилися.
Не бачу більше нікого, але це мало що означає. До цього вони теж відсиджувалися. Де там той з гранатометом? Потрібно забрати з тіла від гріха подалі. RPG і навіть один заряд є. Непогано, стане в нагоді. Потрібно швиденько докинути магазини, та й ремонт легкий зробити. А то раптом ще одна група прийде. Ну а ось тепер вже можна йти оббирати все цінне та повертатися до бандитів. Непогана заруба вийшла. Щоправда, друга її частини з монолітом зовсім мені зайва була. Ну, наче чисто, принаймні поки що. Збираю магазини, глушники, набої, медицину також не оминаю, різні цінності. Все те, що можна або й от зараз використати самому, або ж продати зустрічним сталкерам. Броня та зброя зовсім не цікавлять. Ну, хіба що вцілілі деталі з неї. Ось і бандити. Подивимося, що в них в кишенях було. От що говорив. Прибігла нова група. Але є якась маленька, лише один монолітівець. А, не один він був. Другого просто хіп зрізала на підході. Гаразд, з цим закінчили, куди ж далі підемо?
О, зовсім поруч є сховки. Звісно ж, всі збирати не буду, немає в тому потреби. Але от забрати ті, що будуть по дорозі, цілком нормально. Рушимо через центр, в обхід до висоток. Можливо, там пощастить залізти на них. Це було б ідеально для ліквідації другої групи бандитів. Проте надто на те сподіватися не буду. Напевно, знову доведеться йти штурмом. Проте зараз вже маю достатньо гранат, аби мінімізувати ризики. Краще вже одразу добряче нашуміти, але мати менше супротивників. О, непогана будівля для тимчасового табору. Зараз передивлюся все, що зібрав, розберу непотрібне, розряджу магазини, споряджу свої. Та й попоїсти б не завадило.
Носа не висуне!